Сім основних підстав для звільнення з військової служби у 2025 році. Сьогодні звернемося до положень статті 26 Закону України «Про військовий обов'язок та військову службу», а саме частини 4. Отже, станом на 2025 рік військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, звільняються з військової служби на підставах під час дії воєнного стану. Перше. За віком, у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі 60 років. Друге. За станом здоров'я на підставі висновку постанови ВЛК про непридатність до військової служби або про тимчасову непридатність до військової служби з переглядом через 6-12 місяців. За наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не виявили бажання продовжувати військову службу. Третє. Вирок суду у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі або обмеження волі. Четверте. За сімейними обставинами. Перелік визначається частиною 12 статті 26 закону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. П'яте. Звільнення з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Шосте. Скорочення штату у зв'язку зі скороченням штатів або проведенням організаційних заходів у разі неможливості їх використання на службі для осіб вищого офіцерського складу. Сьоме. Призначення суддею у зв'язку із призначенням, обранням на посаду або перебуванням на посаді судді, судді Конституційного суду України, члена Вищої ради правосуддя, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівника служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступника, дисциплінарного інспектора Вищої ради правосуддя.